Тільки-но почала заливати діточки на полив. І тривога виє. Вон там тривога виє. Нічого не припинилося, війна продовжується. Але ж яка б не була небезпека, я повинна вже закінчити те, що почала. Треба полити діток.
Це котячий лизун Вася. Насолоджується, да, Вася? Це.
За сьогодні вже друга тривога. Каланхоя відцвітає. Треба поприбирати ці квітконосики сухі вже. А адроміскус ще не розцвів. Чи ні, вже починає розпускати малесенькі свої бутончики. Бачите, як цвіте сукулент адроміскус? Маша. Вона завжди мене зустрічає, як я йду з магазину. Як відчуває, і приходить, і просить їсти. Ось сьогодні їй дістався мяу з минулої покупки. Перше слово мого кота мяу написано, ви бачите? Але ж це не неправильно, з, з індичкою в ніжному соусі. Мяу це не українською мовою. Українською котики кажуть няв, а не мяу. Мяу це російською мовою. А українською котики кажуть няв, няв, да, Маш? Піду щас викину це. Маша, кушай. Майже з'їла. Добавку будеш просити, чи тобі досить? Кицюнечка. Кицюнечка, Машунечка. Їж, я піду.
Бо вже пізно. І мені ще треба зайти. Чи вийде, чи не вийде. Їж, Маша, їж, їж. Чого ти не доїдаєш? Все, наїлася? Наїлася, Маша. Їж давай, давай. Долиськуй. Долиськуй давай. Долиськуй. Я пішла. Долиськуй, долиськуй, я пішла. Пока-пока, Маша. Пока-пока. Пока-пока, зайчик. Пока. Вася. Їдять корм, значить, Аліса Фелікс з лососем їсть, а Вася тут рабіт з морковкою. Ось. Морковне желе. Закінчився вже в нас корм Васін, який від сечокам'яної хвороби. Заказала. Значить, дуже дорого корм. Будемо чекати, коли він приїде, мабуть, через тиждень аж. Так що буде Вася поки що їсти Оптиміл разом з Алісою. Аліса, з'їдай все, не залишай. Їжте. Зараз мені треба ще ось наготувала тут пакунок цілий. Тут такі корми дуже дешеві. Там ще, де воно тут ось смаколики для котів. Ось такі різні снеки. На жаль, дорогий корм я не можу купляти. Треба вже мені поспішати, бо вже пізно дуже. Але ж вони мене не відпускали. Вася ходив, ходив за мною, як прив'язаний, випрошував оцеї їжі. Неможливо було відв'язатися від нього. То нехай наїдяться, і я піду.
Аліса. Аліса все одно залишає для Васі. Трошки Вася буде доїдати її корм. Отак. А я тут все упакувала. Це за решітку, а це віднесу їм. Нехай годують кошенят, бо там трійко кошенят, одного вже віддали комусь. Ще двох кошенятам треба шукати домівку і кицю треба стерилізувати. Не знаю, чи вдасться там познімати. Коротше, нічого не обіцяю. Несу корм кошенятам. О, хтось вже біжить на, назустріч. Вже хтось біжить. Ти хто? Азочка. Привіт. Привіт, Азочка. Чорна киця. Її не видно. Ну от, зараз треба погодувати. Нещасне. Боже, яка вона худа. Зараз Азочка їсть Карпатіан. Така голодна, така нещасна. Боже мой. Зараз піду до їх, її хазяїв, бо пізно вже дуже. Спробую до них сходити, нехай їсть. Вон тут біля смітника. О, їжачок. Їжачок тут полює. Хтось виносить. Якусь просто викидають взагалі на асфальт. Прийшла я до двірників. Ось ця киця, черепашка, народила трійко кошенят. Оцього руденького вже віддали вони сусідам. Але є ще двійко, хлопчик та дівчинка, обидва чорненькі. І ось цим двом кошенятам ми шукаємо нових господарів. На жаль, познімати їх краще не вдалося. Тому ми, мабуть, з Вітою знову ще туди прийдемо, щоб познімати кошенят. Лаура. А, тут мусорка приїхала. Зараз. Киця нещасна. Їж давай. Я собачка зараз відніме у Лаури їжу. Зараз відніме. Давай їж скоріше, бо собачка відніме у тебе їжу. Поки собачка відволіклася, їж скоріше. Давай.
Ну, давай, їж, їж. Да. Собачкам не подобається, що я тут стою. Охороняють. Нічого, вона вже з'їла все. Лаура вже з'їла. Молодець. Йди додому. Вона голодна, кричить від голоду. Все, з'їла? Що це за барбосики? Якісь барбосики. Наїлася. Йди додому. І не кричить. Понятно? Сюди.
Білячок, привіт, привіт. Білячок. Привіт, білячок. Так, білячок їсть сухий корм. Все, я вже все видала, нічого нема вже. Піду додому.